Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція» про роботу нового Кабінету міністрів, про завдання, які стоять перед ним, і про програму діяльності. Про це ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України, представником фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Віталієм Сташуком. Мої, мої вам вітання.
Доброго дня.
І от саме чому про програму дій хочеться поговорити, бо якщо е, саме на ній стався збій голос, голосування в парламенті в четвер, до того все системно і ніби було прогнозовано, голосів вистачало, а програму дій чомусь от відбувся. Чому так саме сталося? Зрозуміти важко чи, в принципі, вже зрозуміло на сьогодні?
Я не думаю, що це якась така вже надзвичайно от, складна історія про цей збій. З одного боку, вже певна втома була від кількості розглянутих питань. З іншого боку, це, мабуть, можна розцінити все-таки як сигнал того, що треба дуже ретельно ставитись до кожного голосування, мобілізовувати всіх, хто готовий підтримувати чинний уряд. Навіть на такі, навіть на такі голосування.
Тобто спіткнулися тому, що, напевно, десь не вистачило голосів. А загалом, як спрацьовуватиме цей брак необхідної кількості голосів для того, щоб ухвалити рішення надалі?
Ми бачимо, що кількість депутатів, які входять в дві фракції, які створюють коаліцію, вона дуже є мінімально необхідною для того, щоб парламент працював.
Угу.
Але разом з тим, вчорашній день показав, що, в принципі, голоси за ті е, пропозиції, які висуваються коаліцією, в залі знаходяться. Тому я думаю, що далі десь по тій, по тій же методиці буде парламент працювати, коли раптом виникне так, що не буде стовідсоткової мобілізації двох найбільших фракцій, то можуть бути додаткові голоси, причому в залежності від розгляду питань.
Угу.
Це
Ну, самі собою вони можуть і не знайтися. Ви сказали, що потрібно ретельно готувати кожне голосування.
Так.
Що це означає? Яким чином це буде робитися? Будете узгоджувати, шукати партнерів для кожного голосування?
Це дійсно означає, що потрібно розуміти, яким чином те чи інше рішення може бути схвалено. Якщо в нас є розуміння, що є повна стовідсоткова мобілізація двох найбільших фракцій, і всі депутати цих двох фракцій підтримують пропозицію, певно, по закону чи по проекту постанови, тоді буде вистачати, звичайно, голосів коаліції.
Угу.
В житті, я думаю, буде трошки інакше. Будуть так само долучатись, в залежності від розгляду того чи іншого питання, інші групи фракцій, позафракційні так само. Так що ми з вами згадаємо, наприклад, як, скажімо, голосували за прем'єра і як за спікера, то ми побачимо, що Хоча умовно там приблизно однакова кількість голосів, але з різних боків ці голоси доходили.
Угу. Ну, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, дійсно, це великий такий резерв, але наскільки він може спрацювати і хто може бути потенційними вашими партнерами? Кого ви розглядаєте сьогодні такими, які можуть завжди підставити плече для того, щоб проголосувати те чи інше рішення?
Дивіться, фракція Народного фронту створила коаліцію з блоком Петра Порошенка. От, от ми виконуємо свої зобов'язання і намагаємося бути максимально зібраними для того, щоб показати, дати найбільше голосів за кожну спільну позицію.
Угу.
Партнери, вони добирали собі в фракцію мажоритарників або людей позафракційних з тим, щоб теж гарантувати стабільну роботу коаліції. Я думаю, що по кожному важливому питанню ми будемо розглядати, яким чином е, знаходити підтримку в залі.
Ну, але все-таки найближчі партнери ваші можуть хто бути? Чи це можуть бути партнери по тій коаліції, яка складалася з п'яти? Чи це все-таки можуть групи і фракції або позафракційні? В кожен раз потрібно буде розраховувати в залежності від того, яке це буде рішення?
Я думаю, що є насправді два блоки питань, е, або два, дві таких частини, де е, різні будуть підходи. Тобто, коли ми говоримо про те, що стосується е, руху в Європу, якихось питань, пов'язаних з обороною, безпекою, тобто ті, ті речі, які не можуть розділяти зал принципово, то ми там будемо мати достатньо серйозну підтримку від більшості залу, в тому числі від колишніх партнерів по коаліції.
Угу.
Коли мова буде стосуватися якихось питань, пов'язаних з економікою, там буде набагато складніше, тому що там різні точки зору є і по кож...
І от там варіанти на темі можливі, тому потрібно було буде уже дійсно визначатися, конкретизувати.
Так.
Але чому ми почали з цієї програми дії, оскільки дійсно відбувся збій лише з третьої спроби, вдалося її проголосувати, але загалом, наскільки важливим було голосування саме за це рішення і саме цього дня?
Є, знову ж таки, два моменти. Перший – це якщо ми говоримо про зміст цього документу. Коли ми вперше створювали коаліцію, то ми говорили, що коаліційна угода і є програмою дій головною. Так само ця коаліційна угода залишається, а цей невеликий там текст на декілька сторінок, який вчора нам був запропонований, він в дуже стислому вигляді якісь умовні пріоритети визначає. Тому я б не говорив, що є якийсь от зміст новий абсолютно, і, і навколо цього нового змісту є якась дискусія. Е, інший момент, що, е, скажімо, е, ті правильні речі, які завжди декларуються, їх потрібно формалізувати в конкретні законопроекти, які так само матимуть підтримку. Тому що коли ми пишемо в програмі дій, що створити там ефективну, наприклад, податкову систему, яка заохочує інвестиції, стимулює розвиток виробництва, то це підтримують всі. А коли формується конкретний проект, де е, вже змінюються ставки податків певних і змінюються види податків, от навколо цього виникають дискусії, які і приводять до різних точок зору.
Угу. Ну, саме податкову реформу, ну, новий прем'єр-міністр пропонує піти іншим шляхом, створити спеціальну групу, яка б напрацювала б положення цього документу для того, щоб внести вже в зал підготовлений, узгоджений і з експертним середовищем, і з фахівцями, і з депутатами. І ще там один момент: пропонується п'ять років мораторію на зміни в податковому законодавстві.
От е, новообраному уряду однозначно потрібно давати карт-бланш в найближчий час з точки зору того, що от є в них там певна декларація, декларують вони те, що зроблять за місяць, е, запропонують щось нове, ми будемо чекати, подивимось на цей продукт.
Угу. Угу.
Не треба їх, як то кажуть, на взльоті збивати, обрізати їм крила, крила. Але треба дуже добре пам'ятати, що ми вже не раз робили такі от спроби формалізувати е, ці свої законодавчі дії, законодавчу роботу.
Угу.
І, до речі, якраз свого часу на чолі з, з колишнім спікером Гройсманом е, був напрацьований документ, який називався там «Законодавче забезпечення реформ, план дій по виконанню цього».
Угу.
От мені здається, що просто треба ще раз подивитись, що там було запропоновано, що було опрацьовано так чи інакше.
Ну, план забезпечення реформ передбачав і перелік документів, які потрібно.
Ну, так, такий перелік був створений. Тепер просто треба подивитись, що з того переліку буде виконуватись в найближчий час, що пізніше і яким чином.
Угу. Ви сказали про карт-бланш. Чи можна вважати, що таким певним карт-бланшем і була сама програма, оскільки уряд отримує імунітет на рік?
До певної міри так. Це означає, що ми готові дати можливість цьому уряду попрацювати.
Саме підтримка в залі цієї програми означає, що протягом року уряд не можна буде зачіпати і до міністрів, і до самого прем'єра жодних таких питань щодо якихось конкретних питань, які там могли б стати ризики відставки або чогось іншого, не, не може бути.
Ви знаєте, ми говоримо про, про юридичну складову, а є ще політична.
Наскільки це формалізовано в праві? Угу.
Якщо уряд буде ефективним і результативним, то, звичайно, він може працювати і рік і більше.
Угу.
Якщо цей уряд не зможе показати потрібні результати, то ніяке голосування за програму не врятує країну від нового витка потенційної кризи політичної. Але я не хотів би зараз такі от якісь негативні сценарії обговорювати, тому що дійсно треба дати цьому уряду шанс проявити, показати себе.
Угу. Ну, імунітет все-таки закріплюється програмою.
Юридично так. Політично, якщо виникне ситуація, ми можемо промоделювати. Якщо всі ініціативи уряду не матимуть підтримки в залі, він вимушений буде якось на це реагувати.
Угу.
Тому формальні речі є, а важливо ще, щоб ці формальні співпадали з реальністю політичною.
Ну, я так розумію, що це залежить від багатьох речей, насамперед від співпраці між урядом і парламентом, Оскільки підтримка парламенту урядової діяльності досить важлива. І представляючи новий уряд, президент Петро Порошенко сказав, що цей уряд є політично відповідальним і відповідальність за його діяльність взяли дві політичні сили. Тобто і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка сьогодні відповідальні за діяльність уряду.
Саме так.
В чому буде виражатися відповідальність? І яким чином ви зможете контролювати, яким чином ви зможете давати можливість працювати цьому уряду?
Ну, в тому, в тому, в тому
Тобто тут уже наголошено на спільній відповідальності, тим більше відповідальність вже не розсівається на кілька фракцій, а зосереджується саме на двох політичних силах.
відповідальність полягає в тому, що саме за нашими пропозиціями, пропозиціями двох найбільших фракцій цей уряд був сформований, звичайно, з участю президента і, і з врахуванням його пропозицій.
Угу.
І відповідальність полягає в тому, що ми задекларували готовність як можна тісніше і ретельніше підтримувати всі ті ініціативи, які цей уряд може вносити. Це не означає, що всі законопроекти урядові наперед уже мають гарантовану стовідсоткову підтримку, але це означає, що до, до, до цього уряду ми ставимося як до уряду, який потрібно схвалювати, підтримувати, надавати підтримку там, де це співпадає.
Берегти і лілеять.
Да. І холять, так.
Чому не сталося так з попереднім урядом? Адже попередній уряд втратив підтримку в парламенті. Напевно, десь оця увага розсіялась і не зрозуміли, що, що насправді відбувається, яким чином йшли?
Я, я думаю, що для того, щоб аналізувати попередній уряд, треба трошки заспокоїтися і собі трошки дати часу. Але треба просто завжди пам'ятати, що попередній уряд зробив е, те, що в політиці часто називають там брудною роботою, виконав ряд, схвалив ряд непопулярних рішень, е, результат від яких е, на сьогодні е, ще не очевидний, певний позитивний результат, який має бути з часом.
Угу. Угу.
Ось. І це, звичайно, не додало уряду популярності, а так як у нас нерідко частина політикуму, ну, в пріоритеті піклується про, про рейтинги свої, то, звичайно, те, що не рейтингове, від того треба відбігати, втікати кудись в сторону. Ось і це сприяє тому, що частина депутатів не хоче відповідати за непопулярні речі. А доведеться це робити, і, до речі, з цим урядом так само.
Особливо тоді, коли є дві реально визначені політичні сили відповідальні. Але яким тепер має бути механізм співпраці? Зрозуміло, ви сказали, що дійсно тепер потрібно більш детальніше і уважніше ставитись і до роботи уряду, і до тих документів, які подаються, і загалом до того, що має робити коаліція в парламенті. Яким має бути механізм і якою має бути налагоджена співпраця між парламентом і урядом? Вчора практично всі виступаючі наголошували на цьому. Що це за механізм і на якому рівні він має бути напрацьований, розроблений?
Насправді всі механізми, вони юридично законодавством передбачені. Ми коли говоримо про фактичний стан справ, то потрібно, мабуть, мати на увазі, що будь-яка ініціатива урядова перед тим, як у вигляді законопроекту потрапити в зал, вона має детально опрацьовуватись з парламентарями.
Угу. Тобто це не може означати так, як при попередньому уряді, що про документ дізнавалися зранку депутати, коли він уже вносився в сесійний зал. Цього разу потрібно уникати таких моментів.
Я не думаю, що головна проблема була в тому, що от там щось зранку з'являлося, потім за нього треба було голосувати.
Угу.
Це, е, дай Бог, щоб цьому уряду вдалося уникнути таких ситуацій. Тут потрібно бути дуже конкретними, що були ситуації, коли треба було приймати рішення швидко, а були ситуації, коли дійсно потрібно було набагато ретельніше працювати з депутатами.
Але щодо якості документів, ви ж пам'ятаєте, нарікалось багато на те, що документи вносилися неякісні і саме тому вони не знаходили відповідної підтримки голосів. Як цього разу мають напрацьовуватись документи? І в рамках реформи парламенту там навіть передбачається, що уряд повинен тепер готувати обґрунтування повне, певний супровід, моніторинг чинного законодавства, десь якось аналізувати, які наслідки матиме ухвалення цього документа.
Е, Насправді все те, про що ви говорите, завжди було вимогою підготовки будь-якого законопроекту.
Угу.
І мова лише йде про те, що е, тісної результативної такої спільної роботи не вистачало в багатьох відомствах в попередньому уряді.
Угу.
Е, що б там не розказували, цей уряд був достатньо теж технократичним, і міністри намагались е, от, діяти таким чином, що, що, що не до кінця оця підтримка парламентська завжди е, знаходилась у них. Ну, будемо сподіватися, що в новому уряді цього не буде.
Підтримка не знаходилась, тому що її не шукали? Чи підтримка не знаходилась, тому що була протидія певних політичних сил?
Можливо, не шукали, можливо, можливо, не могли знайти, можливо, мали різні точки зору, тому що насправді е, стратегічно ми е, маємо дуже багато спільного, я б сказав, там в двох третинах парламенту. Але коли доходить до конкретики, от згадуючи ту ж саму податкову реформу, наприклад, коли там існував умовний там проект уряду, проект депутатів, який ще був набагато більш ліберальнішим і передбачав там ще, ще різкіші зниження там ставок податків в тому числі, то, скажімо, уряд мав якийсь більш консервативний сценарій, а всередині це викликало от певну ці, цілу бурю, що ось уряд не хоче там податкових реформ.
Угу. Угу.
А коли запрацювала навіть ця м'яка версія податкової реформи, знизились ставки податків на доходи фізичних осіб і таке інше, то, наприклад, замість прогнозованого збільшення зарплат ми побачили просто зменшення надходжень. І це дуже, дуже такі речі, які вимагають набагато більш професійного підходу і від уряду, і від депутатів в тому числі.
Дійсно, від загальної системи хочеться перейти і до змістовної. Мова йде про те, що от принаймні було заявлено, коли представляв програму прем'єр-міністр Володимир Гройсман, він сказав, що потрібно переходити до суб'єктності. Україна повинна позбавлятися об'єкту навіть у співпраці з партнерами. Мова йшла про те, що вимоги ем ве еф тепер потрібно все-таки обговорювати і знаходити оптимальний варіант, а не сліпо слідувати вимогам, які нам надходять від ем ве еф. Отут, якщо йти за логікою, то е, чи може бути зроблена певна ревізія співпраці з Міжнародним валютним фондом? І чи потрібно її робити, от як ви вважаєте?
Я, я дуже, я дуже хочу вірити, що прем'єр новий розуміє, яким чином провести цю можливу ревізію, якщо він її хоче провести, таким чином, щоб це не привело до економічного колапсу в країні. Насправді, дійсно, це дуже насправді неприємна і сумна історія про те, що ми дуже е, серйозно залежимо від зовнішніх джерел фінансування. Але е, коли, знову ж, не один раз говорили, що уряд Яценюка прийшов на пустий бюджет і е, ми вимушені були е, різко збільшувати видатки на оборону і таке інше, маючи е, борги. І знову ж зараз не, не так все просто навіть з тією формою виходу з цих боргових зобов'язань, яка вже була знайдена там минулого року. Але якщо у прем'єра, так, але якщо у прем'єра є бачення, яким чином різко збільшити доходи бюджету і, скажімо так, зменшити залежність від зовнішніх джерел фінансування, ми будемо тільки вітати це.
Це про реструктуризацію боргових зобов'язань. Тобто це можна буде побачити в тій антикризовій програмі дій, на якій наголосив прем'єр, представляючи програму дій, і сказав, що протягом місяця має бути напрацьований.
Ну, от хочеться, хочеться це побачити в його антикризовій програмі дій.
А й-, а чи мені здається, що він закликав депутатів не лише дивитися, а й долучитися до роботи.
Так. Ну, долучатися,
Тобто він готовий слухати пропозиції для того, щоб напрацювати спільну програму дій, адже це дійсно спільна відповідальність і коаліції.
дивіться, от, от спільна відповідальність не означає, що треба чекати, коли хтось долучиться.
Угу.
Тобто уряд має бути двигуном і рушійною силою змін. Тому перше слово, звичайно, з урядом, а я не сумніваюся, що депутати долучаться.
Що це має бути за антикризова програма дій? Що вона має передбачати, отак, як ви її зараз собі уявляєте? Це має бути покроковий якийсь алгоритм дій на рік з переліком з якихось ідентифікаційних моментів, що зроблено, що не зроблено і чому не зроблено?
Дивіться, тут уже ці питання було б правильніше адресувати автору ідеї, так, от прем'єру.
Угу.
Хай би він розказав, як він це собі уявляє. Ми просто вже в черговий раз задекларували, що ми готові підтримати будь-яку версію робочу і результативну програму дій уряду. Не треба його обмежувати, не треба йому якусь рамку ставити. Якщо він бачить, як він це хоче робити, хай запропонує це бачення, ми його підтримаємо.
Своїх пропозицій у вас поки що немає. Чи ви детально над цим не думали?
Пропозиції, пропозиції можуть бути до того, що вже існує. От буде програма, ми, ми внесемо пропозиції. Бачення, звичайно, є, тому що є ключові ціннісні речі, на які ми будемо орієнтуватися.
Угу.
Це рух в Європу, це рух в НАТО, це захист е, е, української держави, країни і суспільства наших людей. Це реформа, яка приведе до економічного зростання. Це той рівень соціального захисту, який не дозволить людям, ну просто вже... Люди, да, на межі виживання перебувають, треба, треба відривати їх від, від, від цього рівня вгору, і все, що буде спрямовано на вирішення таких завдань, буде підтримано, звичайно.
Ви сказали, що уряд Яценюка зробив брудну роботу, тепер потрібно, ну, принаймні, Володимир Гройсман сказав, що розпочати капітальний ремонт в країні.
Коли, ну, я не знаю, слово брудна робота, це, я б сказав так, невдячна робота, тому що, знаєте, коли хірург щось комусь, щось комусь ріже і, і, і болить, то е, здається, що він, ну, людина, яка не дуже добру справу робить.
Тобто забезпечив підготовчі роботи до цього капітального ремонту? Угу.
А хто розуміє, той знає, що якщо є хвороба, то лікування достатньо болючий процес може бути. От якраз, мабуть, цей уряд, він першу стадію цих процедур робив хірургічних, не дуже, не дуже приємних і дуже болючих для країни і суспільства.
Угу.
Це правда. Важливо просто, щоб ми знову не повертались до того, що ми якісь складні хвороби лікуємо там припарками і примочками, а треба просто цей шлях завершити, здійснити дійсно ті речі, які зроблять невідворотніми от створення нової України новітньої, не пострадянської, а такої сучасної, модернової європейської країни, де діють європейські стандарти і підходи до, до будь-яких питань, починаючи там від захисту власності, демократичних прав і свобод, правосуддям і закінчуючи, звичайно, доходами і соціальним захистом.
Віталій Сташук, народний депутат України, представник фракції «Народний фронт» у Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. Зустрінемось.
До побачення.